Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас буде огляд на такий пристрій, як HackRf, але в сумісності з портапаком. На пристрій HackRf у нас вже був відеоогляд. Хто не дивився, може переглянути за підказкою. А саме цей пристрій працював в комплексі радіомоніторингу. По суті, це такий же самий пристрій HackRf, але він, бачите, тут в корпусі, тут знизу ці два отвори, які не використовуються. Тут є в нас, крім порта міні-ю ес бі для підключення до комп'ютера, в нас є порт для навушників. Він в такому ось металевому корпусі, дуже якісному. Тут ми бачимо ще в нас отвір для динаміку, тобто тут ще встановлений динамік. Тут є така ось ручка і чотири кнопки для навігації. Зверху все як в звичайному HackRf. Тут зверху ми бачимо роз'єм для підключення антени, також індикатор ар ікс, ті ікс, кнопка для скиду налаштувань і кнопка для переводу пристрій в режим ді еф у. І також тут є слот для карти microSD. Тобто бачимо такий ось пристрій. По суті, це зібраний HackRf, він уже готовий до використання, ми можемо його використовувати. Тут ось в комплекті йде така антена, тут всередині є акумулятор, його можна вімкнути і ним користуватися. Для того, щоб його вімкнути, треба натиснути на оцей джойстик, і ми бачимо, що він вімкнувся. Прошивка тут Mayhem, для нього є багато різних прошивок, ви можете переглянути в Ютубі прошивки HackRf, Portapack, прошивки для Portapack, є різні варіанти прошивок, також можна писати на нього прошивки. Якщо людина, яка розуміється в прошивках для цих пристроїв, якщо вона напише якусь зручну прошивку, яку можна було б використовувати в наших умовах, то це було б дуже зручно. І це було б дуже добре. В прошивці, що йде за замовчуванням, ми бачимо, тут є такі ось функції, тут можна, можна зробити знімок екрану, це перехід в нічний режим, receive, налаштування приймача, transmit, налаштування передавача, Capture – це запис сигналу, Play – це відтворення сигналу, можна записати якийсь сигнал, зберегти його і потім відтворити. Є купа відео в інтернеті, як це робити. Remote, сканер, мікрофон, Looking Glass – це налаштування аналізатору частот. Ми бачимо тут в цьому меню наш пристрій HackRf працює як аналізатор частотного діапазону. Наразі тут встановлено частотний діапазон двісті шістдесят вісім до п'ятисот, і цей діапазон аналізує. Ми бачимо тут на екрані нам відображається водоспад, на якому видно ті частоти, які аналізує HackRf.
Також тут є якісь утиліти, тут є навіть утиліта для визначення антен, file manager, frequency manager, це якийсь частотний менеджер, але він якось так не працює. Notepad – це блокнот, S D driver, S D over U S B, I Q Trim, Signal Gen, W A V V F, Flash утиліти, S D card. Також тут є в нас setting, це налаштування цього пристрою, конвертер, S D card, User Interface, Radio. Скажу вам відверто, що я не до кінця ще розібрався в цьому пристрої. З тих функцій, яких я розібрався, це те, як можна його використовувати як сканер частот. Тобто ми натискаємо на Looking Glass, і е, тут наш пристрій працює як частотний аналізатор. Зараз ми можемо, наприклад, ввести потрібну нам частоту, ми вибираємо цей пункт, і тут ми вибираємо потрібну частоту. До речі, екран сенсорний, і ми можемо тут, наприклад, пальцем ввести частоту, натискаємо вісімсот мегагерц і натискаємо Done. Зараз у нас ми бачимо min вісімсот мегагерц, max вісімсот два мегагерци. Отже, у нас зараз два мегагерци, екран сканує тут цей частотний діапазон. Ми, наприклад, вводимо, нам потрібен діапазон від вісімсот мегагерц до двох з половиною гігагерц. дві з половиною тисячі мегагерц ми вводимо, натискаємо Done. І зараз наш пристрій вже сканує частотний діапазон від вісімсот мегагерц до двох з половиною тисячі мегагерц. Як ми бачимо, в цьому пристрої є е, такий же момент, як і в частотному аналізаторі Tianjie S A Ultra. Тобто, чим більше ми задаємо ділянку діапазону частот, тим повільніше він її сканує. Але тим не менше ми бачимо, що діапазон у нас сканується, тобто тут він також розділяється по кольору, там де червоне – це дуже потужний сигнал, де зелене – це менш потужний сигнал, а де біле – це, це слабкий сигнал, можуть бути якісь шуми чи ще що-небудь. Для того, щоб нам активувати маркер, ми наводимо. Також тут є в нас L N A, це підсилення, і ми тут можемо за допомогою джойстика, наприклад, максимально зробити підсилення. І ми бачимо, змінюється наш водоспад. А це в нас працює підсилення сигналу, V G A також тут є. От, але V G A ми, мабуть, не будемо трогати, бо бачимо, як змінюється сигнал. Range.
Filter off, Preset Manual. І тут ми бачимо, в нас є налаштування маркеру. Наводимо на налаштування маркеру і, зрушивши на це коліщатко, ми бачимо, в нас з'являється маркер, і ось тут нам відображається частота, на якій стоїть маркер. Ми можемо його, наприклад, перемістивши сюди, ми бачимо, що тут у нас ця частота тисяча вісімсот мегагерц, що відповідає частоті чотири джі, Band три, чотири джі інтернету. Тобто це сигнал чотири джі, той, що ми відслідковуємо. Далі в нас тут є ця зелена полоса, це сигнал чотири джі, три джі, дві тисячі сто, дві тисячі сто дев'яносто мегагерц. Ось, і далі вже в нас іде сигнал Wi-Fi. Ми, як ми бачимо, тут є червоні піки, є звичайні піки, тобто червоні – це той Wi-Fi роутер, який знаходиться поряд зі мною, а зелений та білий піки – це інші Wi-Fi роутери, які знаходяться десь в інших квартирах. І таким чином, за допомогою маркеру, ми можемо відслідковувати ці частоти, які частоти в нас є на цьому частотному аналізаторі. І повноцінно використовуємо його як частотний аналізатор, скануємо спектр. Тут ми можемо, звісно, налаштувати підсилення, зробити його, наприклад, меншим. І зробивши менше підсилення, ми будемо бачити менше всіляких шумів, менше всіляких частот. Ми будемо бачити, наприклад, тільки потужні сигнали. Як бачимо, зараз ефір у нас очистився, залишились тільки потужні сигнали. Зробивши, наприклад, ел ен а двадцять чотири, це таке середнє підсилення. І ми не будемо бачити дуже сильні шуми, але тим не менше ми будемо бачити певні сигнали. От таким чином можна налаштувати аналізатор частот на HackRF Portapack і відслідковувати за його допомогою частотний діапазон. В принципі, дуже зручний пристрій. Також його можна під'єднати до комп'ютеру як звичайний HackRf. Для цього в прошивці ми вибираємо це пункт HackRF, This is mode Enable HackRF Functionality. Натискаємо Yes. І нам відображається такий ось екран. Це значить, що зараз ми можемо під'єднувати його до комп'ютера. Ми вибираємо цей режим і за допомогою програми, наприклад, ес ді ар Sharp, ми можемо відслідкувати ту чи іншу ділянку діапазону. Ось таким чином працює пристрій HackRF з цією прошивкою MyHam. Взагалі в цьому пристрої дуже великий функціонал, дуже багато в нього є можливостей. До речі, забув сказати, що вимкнути цей пристрій, ми, ми вимикаємо його так само, як і ввімкнули. Для цього ми натискаємо на це коліщатко і тримаємо. Але для того, щоб його вимкнути, треба доволі довго зачекати.
Ось я зараз натиснув і чекаємо десь близько шести-семи секунд. І ми бачимо, що пристрій вимкнувся. Отже, цей пристрій дуже цікавий, дуже він багатофункціональний. Якщо ви знаєте якісь цікаві функції цього пристрою, то пишіть про це в коментарі. Також, якщо ви можете порадити якусь гарну прошивку на цей пристрій, також пишіть про це в коментарі або пишіть про це в нашій групі Telegram. Посилання для того, щоб придбати цей пристрій та багато інших цікавих пристроїв, я залишу в описі до цього відео. Якщо ж у вас є якісь питання, ви також їх можете задати в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.